Доброго дня, мої малята! Сьогодні ми з вами малюємо. Що саме будемо малювати? Послухайте загадку. Скляний будинок на вікні з прозорою водою, з камінням і піском на дні і з рибкою золотою. Це акваріум. Ось погляньте на зразочок нашого акваріуму. За основу акваріума ми візьмемо цілий аркуш паперу. Ось, бачите, тобто сам аркуш паперу — це вже буде акваріум. І почнемо заселяти його мешканцями. В акваріумі зазвичай плавають рибки декоративні, а декоративні рибки можуть бути будь-якого кольору, будь-якої форми. Напевне, ви бачили вже таких рибок, можливо, у когось є свій акваріум, тож починаємо творити і фантазувати. Для роботи нам треба, як завжди, водичка, серветочка на всякий випадок і фарби. Сьогодні малюємо вже акварелью. Гуаш не обов'язково. Так, як я сказала, що в загадці в акваріумі є пісочок. Його насипають для зручності рибок і для декору. Пісочок або спеціальні декоративні каміння. Ось наш акваріум ми заповнюємо пісочком. Беремо фарбу жовтого кольору, що відповідає кольору пісочка або дрібних камінчиків. Буває ще сіруватий пісочок або подрібнені камінчики. Так, дно ми вже заповнили, переходимо до рибок. Як я сказала на початку, рибки декоративні, і вони можуть бути будь-якої форми, будь-якого кольору. Частіше зустрічається і всім подобається рибка золота. Давайте ми також її намалюємо. Для цього візьмемо фарбу жовтого кольору і малюємо рибку. Ось. Золотих рибок хвіст великий. Ось такий хвіст у золотих рибок. От. Цих рибок ще називають вуалехвостими. Існує дуже багато всяких різних назв декоративних рибок. Якщо у вас є такий акваріум, то поцікавтесь назвами рибок, які в ньому плавають. Ось у мене є тулуб рибки і ще треба додати плавці.
Ось, я додала плавці. Нехай поки що підсихає. Намалюємо ще одну рибку сусіда. Візьмемо червоного кольору. Червоного кольору також рибки часто зустрічаються. І будуть рибки пливти назустріч одна одній. Ви бачите, малювати форму рибку не складно. Ось. Цій рибці червоній зробимо ось такий хвостик. Прямий. І не забувайте про плавці, адже завдяки ним рибка плаває. Ось. Не беріть багато водички, тому що буде дуже довго підсихати. І намалюємо ще одну рибку. Чорненьку візьмемо. Чорного кольору, десь тут маленьку. Вона, мабуть, тільки недавно народилася, ще не встигла вирости великою. Якщо багато водички, можете або промокнути в серветку, або об стіночки стаканчика промокнути, притиснути пензлик. Ось у мене є рибки. Для того, щоб рибкам було зручно і комфортно в акваріумі, люди туди кладуть водорослі. Ми з вами вже про це говорили на занятті з аплікації. Водорослі мають різні відтінки зеленого кольору. Різні. Ось я сюди додам водорослі. Ось так. Водорослі можуть бути як поодинокі, ось так, бачите, а є ще такі, які ростуть кущиком. Ось. Додамо для яскравості ще темно-зелений колір. Ось сюди, для того, щоб наш акваріум був веселішим. Так, в акваріумі є дуже багато рибок, які полюбляють ховатися за камінцями. Камінці, камінці ми також додамо. Ось тут на дні можуть лежати камінці. Один, другий. Інколи рибки вкладаються спати туди за камінчиками. Дивіться, поки ми малювали водорослі, камінці і ще одну рибку, підсохли вже ті рибки, які ми намалювали на початку. Червона і жовта. Треба їх прикрасити і намалювати їм очі і за можливості ротика. Для цього ми візьмемо чорну фарбу. Беріть якомога менше води, для того, щоб не, фарба не розтікалася.
І прикладаємо пензликом акуратненько ось сюди очко. Ось, вже моя рибка бачить, куди їй плисти. На жовту рибку також прикладаємо око. І тут. Бачите, тут фарба ще погано підсохла, тому трішечки розтікається. Ми не будемо його чіпати, нехай так залишиться. І додамо ще ось так голову. От, вийшла у мене товста лінія. Бажано, щоб ця лінія була трішечки тонша, або використати пензлик тонкий. Що робити з чорною рибкою? Ми можемо їй намалювати око жовтого кольору, тільки лише тоді, коли рибка гарно висохла і брати небагато води. В іншому разі ми просто не побачимо цієї жовтої фарби. Ось ставимо червону цяточку. О, вже моя рибка бачить. І я, бачите, забула намалювати плавці. Ось я додам зараз плавці жовтого кольору. Рибка декоративна, вона може бути різнокольорова. Трішки попливло око. Ось такий в мене вийшов акваріум. Ви можете додати свого, можете додати рибки, можливо, ті, які у вас є вдома. Можете е, підключити свою фантазію так, як ви це бачите. І обов'язково надішліть свої фото своїх робіт. А я завжди рада їх переглядати і бажаю вам успіхів. До зустрічі!